Мовленнєва гра "Сніг який?" Привіт, малята! Я Сніжинка і пропоную вам роздивитися картинку та сказати: "Сніг який?" Ми бачимо з вами іскри. Значить, сніг який? Сніг іскристий. А ось ми бачимо цифру 1. Сніг який? Сніг перший. А ось котик пухнастий. Значить, сніг який? Сніг пухнастий. А тут ми бачимо з вами сріблясті блискітки. Сніг який? Сніг сріблястий. А ось на картинці біла фарба. Значить, сніг який? Сніг білий. Молодці. А ось ми бачимо, як холодно на вулиці. Значить, сніг який? Сніг холодний. Ми бачимо з вами пір'їнку. Вона легка. То сніг також який? Сніг легкий. А ось у нас кактус. Він колючий. То й сніг який? Сніг колючий. А ось ми бачимо, як дитинка ліпе снігову бабу. То сніг який? Сніг лепкий. А ось чарівник. Скажіть, дітки, який сніг? Сніг чарівний.